7 квітня на столичному НСК «Олімпійський» пройде центральний матч 23-го туру українського чемпіонату між «Динамо» та «Шахтарем». Наскільки головна спортивна арена готова до українського класику? Далі у сюжеті.
На трибунах Олімпійського ще порожньо, проте у неділю тут не буде жодного вільного місця. На центральне українське дербі між «Динамо» та «Шахтарем» квитків у касах вже не залишилось.
Давно такого не было, и нам это очень приятно, и нам, и футбольному клубу «Динамо Киев», но, в принципе, мы ожидаем аншлаг, и билетов уже практически нет в продаже. Остались небольшие брони, которые будут выкуплены в ближайшее время.
Останні щасливчики, що зможуть на власні очі побачити українське класико, визначили ще у вівторок. Такого ажіотажу на оновленому Олімпійському не було вже давно.
Начало 2012 года, матч с Днепром, примерно такая ситуация была, когда был аншлаг. Ну и также это был первый матч на реконструированном НСК «Олимпийский», товарищеский матч сборной Украины, сборной Германии, тоже были проданы все билеты.
Незважаючи на аномальні погодні умови, зараз газон головної спортивної арени країни у відмінному стані і готовий прийняти матчі будь-якого рівня.
Ми знали про те, що будуть великі снігопади, і ця погода для нас не стала несподіванкою. Поле було спеціально підготовлено до прийняття великого снігу, був проведений ряд заходів, що сприяв швидкому таненню снігу. Незважаючи на той об'єм снігу, який випав, поле, скажімо так, очистилось природнім шляхом від снігу за 2 дні.
Тож у неділю ніщо не завадить футболістам продемонструвати свою найкращу гру. Дмитро Шамановський, Юрій Росахай, телеканал «Київ».